Ой, продовжуємо, дівчатка. А тепер у нас ваша улюблена яшма. Відкрийте для себе просто стиль яшми. Так, тут дійсно неповторна краса, природний стиль, магія. І, боже, я навіть такою, знаєте, вісімкою, як виклала зараз, і ще розщебну його, щоб вам показати у всій красі, у всій довжині. Сьогодні у нас намисто червона яшма 48 сантиметрів. Ось така у нас довжина йде. За потреби ми покладемо вам подовжувач. Кожна намистинка дбайливо відшліфована, щоб виявити саме такий глибокий, насичений червоний колір, який так сяє під світлом. Зараз буду вам демонструвати його у всій красі. Кожна намистинка так цікаво має свої такі прожилки, своє певне забарвлення. І зараз я вам його красиво так викладу, щоб ми мали змогу роздивитися кожну намистиночку. Подивіться, яка краса. Червона яшма відома як камінь сили, допомагає зміцнити дух, додати впевненості та наповнити вас життєвою енергією. Це ідеальний аксесуар для тих, хто прагне гармонії та елегантності. Тому не пропустіть шанс придбати цю унікальну прикрасу, що підкреслить ваш вишуканий смак. Його класичний такий позачасовий дизайн робить його ідеальним вибором як для повсякденного носіння, так і для особливих подій. Намистини з натуральної червоної яшми мають таку, зверніть увагу, гладку, приємну на дотик поверхню та чудовий глибокий відтінок, що буде додавати вашому стилю розкоші. Легке, зручне і неймовірно елегантне це намисто стане вашим улюбленим аксесуаром. Замовте його прямо зараз і відчуйте, як воно додає вашому образу особливого шарму. А намисто червона яшма – це ключ до нової яскравої глави вашого життя. І цей камінь сповнений життєвої сили, він надихає на сміливі кроки, допомагаючи подолати сумніви та знайти внутрішню гармонію. Кожна намистина як частинка природи, що зберігає в собі тепло землі та енергію сонечка. Це намисто не просто прикрасить ваш образ, а й наповнить його сенсом. Відчуйте його силу на собі. Замовте намисто з червоної яшми вже сьогодні, прямо зараз, за безкоштовним номером 0800 21 44 88 і називайте код товару 490. Не забувайте телефонувати нам і формувати найкращу вартість. А в нас вже перше падіння, так? 699 гривень. Щойно подивилась на екран і зраділа, тому що в нас перше падіння вартості. І сьогодні більше дівчат зможуть собі дозволити це неймовірне, розкішне намисто з червоної яшми. Я нагадую, що не забуваємо також за подовжувач, так як у нас довжина 48 сантиметрів, Діаметр каміння іде 12 на 18 міліметрів. Застібочка, карабінчик. За потреби ми вам покладемо подовжувач, тому обов'язково проговоріть операторам кол-центру, якщо це вам буде потрібно. Вартість вже прекрасна. О, а я вже приміряю, дівчата. Подивіться, як це красиво. Червона яшма. І наскільки такий глибокий відтінок, він не такий червоний, так? Він все рівно більше тяжіє до коричневого. Хоча зараз на екрані він такий і справді більше до червоного, я б навіть сказала, до якогось такого теракотового навіть відтінку. Але дійсно такий цікавий відтінок, він і не заяскравий, і не затемний. Але ось ця овальна форма намистин дійсно виглядає так класично, оригінально, вишукано і буде підкреслювати вашу вишуканість, оригінальність і красу. Намисто під кодом 490. Кожна намистинка дбайливо відшліфована. Звертайте увагу, щоб виявити такий глибокий, насичений червоний колір, який так і сяє під світлом. Так? Дійсно, кожна намистиночка виблискує. Червона яшма – це ідеальний аксесуар для тих, хто прагне гармонії та елегантності. Тому, дівчата, не упустіть шанс придбати цю прикрасу, що буде підкреслювати саме ваш вишуканий смак. Я нагадую, що доставочку теж ми сплачуємо за вас. Ви економите на покупці за рахунок доставочки, тому поспішіть, 10 пропозицій ще залишається. Ну а ми будемо готувати для вас дещо цікаве, тому не пропустіть і не перемикайте.